З тобі приз
Тобі приз зробити.
зробити ялинку.
Так.
А, а не так зроблено.
Ну, давай покажеш мені, як вона зроблена.
Разбирать. М.
Так, це тут буде стояти ялиночка. На цьому місці вона буде стояти. Для того, щоб її зробити, треба з'єднати дві частинки.
М. А.
Стовбур і накладай його. Так, поверни трошечки. Отак, умнічка. Так, так, так. І ставимо на серцевинку. Так, і гарненько другу частинку. Для того, щоб у нас була святкова ялинка, що нам потрібно?
Ма, сколько их?
Кульки поставити, так?
А кого мне хотел?
Так, що ти взяв?
Колокольцы, звоны.
Дзвоник. Так, дзвоник.
М, как тут повесить?
Так, так, повісити. Кажи, я вішаю білий, язичок білий, дзвоник на ялинку.
Я вішаю білий, білий дзвоник на ялинку.
На ялинку.
На ялинку.
Не поспішай, подивись, де там гачечки. Так, получилось. А кого ти взяв?
Не знаю.
Ну, а на кого схожа іграшка?
Снеговика.
Так, так і кажи.
Снеговик будет.
Вішаю сніговика на ялинку.
Вішаю віка на ялинку. Вау.
Так, повішали. А я хочу ось таку кульку повішати на ялинку. І я її повішаю от сюди. А ти яку кульку вибрав?
Хочу
Яку кульку?
вот жовтую.
Так, жовту. Кажи, жовту кульку
Жовту кульку вішаю о, на ялинку.
вішаю на, на. Так, а прикрасимо нашу ялинку ось таким бантиком.
Как?
Так, ось сюди поставимо.
А, там иголка.
Так, там голочка маленька, і ми отакий бантик поставимо на ялинку.
Вау.
Побачив ти дирочка?
Да.
Попробуй, не поспішай, візьми ближче до себе. Ось так. Молодчинка. Ти будеш одягати на ялиночку. Так, що ти взяв?
Колокольчик.
Так, дзвіночок. Дзвіночок. Якого кольору ти дзвіночок взяв?
Зелений. Чорний.
Ану, скажи гарно.
Чорний. Ну, чорний.
Дзвіночок. Так, вішаю на ялинку.
Вішаю на
Вішають на ялинку.
Артем, легенько, на ялинку.
На ялинку.
Так, наступне, яку ти візьмеш іграшку? Так, хто це?
Чоловічок.
Так, гномик, такий маленький чарівний гномик. Вішаю на ялинку.
Вішаю на ялинку.
Так, візьми, будь ласка, червону кулю. Угу. І кажи. Чер...
Черво, червона куля.
Гарно. Так. Білого сніговика.
Білого сніговика.
Давай його у віконечко. Поміститься він там у віконечку? Ой, як круто, так? І ще давай другого такого сніговика, тільки... А це хіба сніговик? Дзвоник. Хай буде дзвоник. Бери сніговичка і повішаємо його в це віконечко. Угу. Получилось? Якщо там маленький крючечок, то є там інший крючок. Так, все, наша ялиночка вже прикрашена.